Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк нагадав, що сьогодні, двадцятого травня, виповнюється три роки відтоді, як Володимир Зеленський став президентом України. З цієї нагоди Подоляк привітав керманича країни з важливою датою. На своїй офіційній сторінці у Twitter радник голови Офісу президента наголосив, що Зеленський – та людина, яка опинилася в потрібний час у потрібному місці. Цитую: «Третя річниця з дня інавгурації Володимира Зеленського. Людина, яка опинилася в потрібний час у потрібному місці. Людина, яка вдихнула нове життя у світову політику. Людина, яка зробила Україну символом стійкості та свободи. Людина, яка покладе кінець російській варварській цивілізації», написав Подоляк. Зазначимо, що сьогодні, двадцятого травня, рівно три роки з того моменту, як чинний президент України Володимир Зеленський вступив на посаду. Саме двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року в будівлі парламенту відбулась інавгурація шостого очільника сучасної незалежної України.